Наступним, наступною точкою, наступним номером нашої програми є дуже особлива театральна група під назвою «Істина». Я хочу пригадати всім, що жодне свято героїв, яке, яке відбувається в Чикаго кожного року, не відбулося без їхньої участі. Надзвичайно талановиті молоді люди під керівництвом Леоніди Митничук завжди присвячують чудові театральні вистави і пісні, присвячені нашим героям. І я маю за велику честь запросити їх зараз на цю сцену. Театр «Істина».
Бігли коні через степ, де червоний мак цвіте. Бігли коні без зупину, крізь палаючу країну, не спинялись ні на мить, бо земля кругом горить, і блищали шаблі гострі, не вертались хлопці в гості. А за тином, а за тином проводжала мати сина, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли.
Не всі повернуться, я знаю, з цієї підлої війни. Захисники рідного краю найкращі дочки і сини. Та все ж повернуться додому з війни, якої не було, щоб поміняти біль і втому на звичні спокій і тепло. Все тими ж будуть гори й доли, ліси і русла ваших рік, а ви колишніми ніколи вже не будете повік. Ви інші, ви тепер сильніші, о, як змінила вас війна, а там, у кабінетній тиші, не помінялось ні рожна.
Все ті ж дзвінки, знайомства, блати, все ті ж нахабні упирі, за гроші куплені мандати, відкати, схеми, хабарі. То де ж вони, плоди жадані, нові благословенні дні, за що стояли на Майдані, за що вмирали на війні? Які нестерпні ці питання, як сіль прикладена до ран. То що ж, виходить, не останнім був той розбурханий Майдан. Народ не можна зневажати, бо це і є найбільше зло. За все спитають з нас солдати війни, якої не було.
Я ніколи в житті не стріляв з кулемета. Я й гранату повік не тримав у руці. Чи потрібні сьогодні в країні поети, коли понад усе нам потрібні бійці? Закрутило мій край у страшній круговерті, де щодня у людей відбирають життя. Знов замішано світ на стражданнях і смерті. А у мене думки про безцінність буття. Всюди чорна брехня, всюди підлість і зрада. Хтось у пекло йде, хтось до раю летить. Чи потрібні сьогодні пісенні рулади, що змиває з душі всю жорстокість за мить? Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І їм сумно за всю Україну, та за спалені хати, за зрублений сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, і уже їм немає дороги назад. Бо дорога назад то неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хтось з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край.
І не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається рідна земля. Пам'ятаймо ж ми їх, пам'ятаймо такими, пам'ятай завжди українська земля. Пам'ятаймо ж ми їх, пам'ятаймо такими, пам'ятай завжди українська земля.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивались сльозами. Коли хоронили у темну могилу, від крові земля почорніла, під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла.
Умивається знов він сльозами і кров'ю, відпускає свій біль у думки і слова. Він хотів би наповнити край свій любов'ю, поки струни тремтять, і душа ще жива. Він ніколи в житті не стріляв з кулемета, але він на війні, слава Богу, не вмер. Хай здається, що нам не потрібні поети, та вони як ніколи потрібні тепер.
Бо ж наш світ – це збитий Боїнг. Той збитий Боїнг, який летів собі над Україною та збитий був страшною нелюдиною, тим, хто себе вважає над людиною і сіє по планеті лише горе. Він заховався за стінами червоними, просякнутими злом віків Кремля. І з його волі може стати, як той Боїнг, планета ця під назвою Земля.
Це сон жахливий чи химера, страшна картина і гірка, в диму блукають мародери серед уламків літака. Могутній Боїнг, збитий буком, нудотна стелиться імла, розбиті речі, ноги, руки, страшні обпалені тіла.
Безмежне моторошне горе застигло у скляних очах. Та гляньте, що це за потвори зухвало риються в речах. Що їм дитячі мертві тільця, що їм важкий мертвотний дух? Кредитні картки, гроші, тільця, сережки вирвані із вух.
Радіють нелюди зухвалі, їм невідомий біль і жаль. Сьогодні доля їм послала розкішний, щедрий урожай. Це сон жахливий чи химера?
Страшно.
Мутанти, нелюди.
Мутанти, нелюди, вовки – це громадяни ДНРу і наші з вами земляки.
Земна спільнота, світе білий, невже ж комусь не зрозуміло, що на Вкраїні правлять тризну жорстокі привиди рашизму?
Сьогодні в Україні йде війна. Неоголошена, підступна, гібридна війна.
Загриміли в полі, мов громи гармати, хлопця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, Я пішов на войну, тебе визволяти, А як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Не плач, моя рідна, посивівша мати. Я пішов на війну, тебе визволяти. А як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена,
Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові.
Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти.
То твої, Україно, найдорожчі діти.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що не бачите? І цей хлопчина, і он той.
Героєм, героєм був її завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: мамо, ти так раділа, ти співала, від щастя сльози проливала, та ніби знала, ніби відчувала, бо ж так його тримала, так оберігала, та все ж пішов. За іншу битись, маму, тобі ж зоставив вічну рану. А ти йому дзвонила: сину, сину, їдь додому, бо там, там же ж гинуть. А він: неправда, мамо, тут все мирно. Тобі від того було дивно. Ти так його чекала, так чекала. Він вернеться. Ти вірила, ти знала. І ось приїхав. Не колись, а нині виходиш, дивишся, твоє дитя у домовині.
Як справи, син? Ну, кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Вставай. Ти хочеш так лежати. Втомився, мабуть. Вирішив поспати. Боже, я тебе накрию. Який холодний. Живіт запав, а може, ти голодний? Ходи, я вже й на стіл накрила. Ходи. Тебе чекає вся родина.
А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясе дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Твій син герой. Герої не вмирають.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і постукаю в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, болить. Матусю, пробач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Народе, плач, уже його нема, убили вороги твою дитину. Він був надія й совість був твоя, не вмів кохати лиш наполовину, а, ти його у забуття не смій, від болю, мій народе, онімій.
А ти
Країно, вже його нема, де кров була, там виросте калина, в сади твої сумна прийшла весна, настала в нашім домі зла година, а ти його у забуття не дай, від жалю, мій народе, заридай. Дівчино, вже його нема, вже не візьме тебе за білі руці, не шлюблена, а вже вдова, не вінчана, а вже в розлуці. А ти його і в пам'яті люби, від люті хай сконають вороги.
Знов час кує смертельні медальйони. Знов кілька років, місяців, годин. І хто він був? Хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось у когось лиш однісінький, один. І фото підписав на спомин, не на згадку, бо згадка що? Зітхнеш і відлетить. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Та цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша, може, спомин. Це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа. То де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильми припаде? Є обеліски, плити і колони, є урочисті квіти раковин. І хто ми є?
Усі усім мільйони, а він у неї був однісінький, один. Лишилось тільки фото у вишиванці.
Нелегко нашим ворогам збагнуть, чим є для українця вишиванка, і що у ній за таємнича суть. Нитки, неначе мрії кольорові, плелися в долі біле полотно. Вона – це символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Вона пропахла вітром і грозою, вогнем і житнім хлібом на столі, солоним потом, згірклою сльозою і кров'ю українців на землі. У цій сорочці чистота крилата і вічна мудрість пройдених доріг. Вона міцніша за сталеві лати, а в ній наш нездоланний оберіг. Хай вишиваний цвіт на велелюдді промовить більше за палкі вуста. Бо як поясниш темному Іуді, чому людина вірить у Христа?
Зупинім свої запеклі битви, хоч на мить замкнім свої уста. Все, що світу треба, це молитва, не лукава, мудра і проста.
Бережи нас, Господь, від лукавих людей, що тримають за вітром носи. Бережи нас, Господь, від, від пустих ідей, що заводять у темні ліси.
Бережи нас, Господь, від продажних рабів, тих, що істину топчуть в багні. Бережи нас, Господь, від продажних чинів, що жирують в державній казні.
Бережи нас, Господь, від вчорашніх рабів, що тримають в кишенях ножі. Бережи нас, Господь, від бездарних вождів, у яких лиш гординя в душі.
Бережи нас, Господь, від братерських росій, що мільйонами нищать наш люд. Бережи нас, Господь, і від власних месій, що підліші за підлих іуд.
Бережи нас, в світі стільки біди, стільки зла на дорогах земних.
Господь,
Захисти нас, Господь, від вогню і води, а найбільше від нас, від самих. Земна спільнота, світе білий, невже комусь не зрозуміло, що в Україні правлять тризну жорстокі привиди рашизму?
Та все минеться, і ця війна страшна. Нас, дикуни з Росії, не здолають, бо Україна сонячна вона, немає іншого такого краю.
Ми духом вищі, ми вперед пішли. Вони ж і досі, ніби у печерах. Ми люди, а рашисти – дикуни, мов залишилися в часах ес ер ес еру.
Так люблять вождиків, тиранів і війну, землі їм вічно мало, мало моря.
Все пруть і пруть, неначе сатану, наситити бажають смаком горя.
Та все минеться, час розсудить всіх, історія усе запам'ятає. І Путіну воздасть Господь за гріх. Нас, дикуни з Росії, не здолають.
І всі печалі
будуть пережиті, і все хороше вернеться не раз. Бо на цьому і на тому світі наші мами моляться за нас.
Дякую. Дякуємо, щиро дякуємо. Ці оплески тим чудовим нашим поетам там на Україні, які, можливо, не сплять ночами, які не мають спокою ні вдень, ні вночі. І є тими антенами, приймачами. І записують, напевно, їм диктує Небесна Сотня, оці чудові тексти, оці чудові поезії. Кажуть, коли йде війна, музи мовчать. Неправда, неправда. Музи творять, творять болючу, болючу поезію, болючі пісні. Дякуємо вам, дякуємо. Дякую сьогодні вам, що ви піднялися, що ви аплодували цій чудовій поезії Анатолія Матвійчука, Надії Марчук, Оксані Максимишин-Корабель. Дякую і ще багато-багато нашим поетам, які друкують ці вірші, пишуть ці вірші, кладуть їх на Фейсбук. І ви теж маєте можливість, ми всі маємо їх можливість читати, переживати разом з ними. А ми намагаємося їх довести до ваших сердець.
А я, з вашого дозволу, подякую Леоніді Митничук за її таку важку, нелегку працю, але таку потрібну для нас усіх. Ліночка, дякую. І вибачте нам за наші сльози.
Дякую.